А потім вже подумаєте, як воно буде. Щоб у святому зникнути вогні, летіли на вогники наївні метелики, наївного вам кохання. Та такого, щоб до церкви не можна було сходити на сповідь. Як слова знаєте, знаєте, що робити. Співаємо просто разом всі. Yeah, yeah, yeah. І two. Не хочу я вірити, що можу не вірити у цілому всесвіті тепер на самоті. Летіли на вогники наївні метелики, щоб у святому зникнути вогні. Ти наче отрута, фатальна спокуса в житті. Я хочу відчути, які ми не святі, вбивай мене ніжно, земля йде з-під моїх ніг. Я хочу відчути, о, твоїх обійм солодкий гріх. О. Ти наче отрута, фатальна спокуса в житті. Я хочу відчути, які ми не святі. Вбивай мене ніжно, killing me softly. Земля йде з-під моїх ніг. Я хочу відчути. Я коли писала цю пісню, довго думала, як закінчити. Твоїх обійм солодкий гріх, там, ну це ж не зразу прийшло. А що прийшло, дурня, звісно. Твоїх обійм холодних ніг. Було? Твоїх обійм солодких гріх.